Як створити безпосередньо в нашому випадку Performance Max кампанію? Друзі, все дуже легко, дуже просто. Це найперевіреніший формат Performance Max для Хорошопа. Типаж цих кампаній, дивіться, ключове, називається Feed Only. Не shopping only, не товарочка only, не smart shopping, ні, дивіться, давайте будемо грамотними, правильними. Може, десь суржик у мене проскакує, але з точки зору налаштування я тут дуже добре знаю. Це називається типаж кампанії Feed Only. Це щось аналогове до старого формату розумної торгової рекламної кампанії. Чому вона називається Feed Only? Тому що ми хочемо, щоб наша аїшка брала таргетинги саме нашого фіду. Ну, тому і називається feed-only таргетинг, ми беремо feed-only. При цьому ми виключимо всякі картинки, пошуки, там КМС, все інше. Чому? Нам потрібна розумна кампанія торгова з включеним функціоналом там ремаркетингу чи без нього, щоб вона працювала і генерувала нам конверсії саме з шопінгового формату реклами. Це дуже важливий нюанс. Чи можна там додати асети, картинки, текстовки, там шопінг, виключати якісь URL, відео? Так, можна. Можете відразу цим займатися. Я рекомендую це додати лише після того, як ви там хоча б підзібрали там 30-50 конверсій. Тому що в такому випадку ці асети з великою ймовірністю запрацюють в правильному руслі, ніж не в правильному руслі. Тому такий ось собі нюанс. Тому і називається feed only, не shopping only, друзі, feed only, це щоб запам'ятали. Заходимо в наш Merchant Center, переходимо в наші рекламні кампанії, нажимаємо «Створити кампанію». Це всі доступні товари, вони поки проходять перевірку, у мене будуть як всі недоступні. Бюджет середній я поки що задаю там еквівалентом там десь до 10 доларів. Назву кампанії, яку хочете. Ну, наприклад, назвемо зараз Horoshop. Створити кампанію. Заходимо в наш рекламний кабінет, переходимо в кампанії, перезавантажуємо сторінки і вуаля! Магія! Призупиняємо кампанію. Нам спочатку потрібно завести всі параметри, ну, як мінімум поповнити рекламний кабінет. Не забуваємо, без цього <laughs> не відбудеться запуск. Що нам потрібно поправити в налаштуваннях? Пам'ятайте, що з Merchant центру обов'язково ця кампанія запускається на всій місцеположеній території. Так, на всій місцеположеній території. Ну, такий ось нюанс. Тому уважно обирайте свою географію. А обов'язково, що ось цей блок обирайте, якщо ви хочете, щоб покази були лише в межах цієї географії. Дивіться, по гео тут максимальний для вас релакс. Хочете областя, хочете міста, та хочете, ось, будь ласка, можете взяти взагалі радіуси, наприклад, Гмирі, Вулиця Бориса Гмирі, де вона Гмирі? Ось, будь ласка, ось, на Позняках. Тут ваш польот фантазії, тут важливо обирати те, де знаходяться ваші безпосередньо клієнти. На рахунок мови, дивіться, в ідеалі обирати українську, російську, англійську. Якщо ви залишите всі мови, абсолютною помилкою не буде, тому що у нас так склалися обставини, що люди кочують, виїжджають, заїжджають з різних країн, вони вже давно гуглять. На жаль, іншими мовами, деякі навіть українську до сих пір не вивчили, і вже говорять, спілкуються профілі різними мовами, тому це не буде помилкою. Але якщо хочете перестрахуватись, можете обрати лише три мови. Ось ця оптимізація об'єктів. Ми поки що на перші 2 тижні виключаємо, ми збираємо конверсії, статистику, ось вибираємо тут інше. Навіть причину не буду вказувати. Зберегти. Єсть. Так, наступне. Виключення брендів. Потрібні вони вам чи не потрібні, залежить від того, є у вас брендовий трафік чи ні. На Хорошопі навряд чи там прям супер суттєвий, тому можете виключати, можете не виключати. Тепер йдемо до інших цілей. Цілі конверсій. Бажано вибирати покупки, зберегти. І стратегію ставок. Дивіться, вона зазвичай створюється на стратегії максимальна цінність, а що, які у нас альтернативи є. Ваш Performance Max може працювати або на конверсіях, або на рентабельності. І в яких випадках ту чи іншу стратегію обирати. Все залежить від середньої ціни на ваш товар, від одинаковості цінового діапазону, від одинаковості товарів. В принципі, можна починати з тієї стратегії. Ми, наприклад, зазвичай стартуємо з рентабельності. Ви можете стартувати з конверсії, бо з рентабельності не всіх виходить. Я розповім там коротенько варіанти стратегії та і та, а ви бажано протестуйте той і той і з'ясуйте, який для вас варіант найбільше підходить. Конверсії. Бажано на початку, якщо аккаунт нульовий, запускати без обмеження, без встановленої ціни за конверсію, тому що ви таким чином знайдете найдешевше, що є з цього всього. При цьому бажано, щоб бюджет був еквівалентом від 8 максимум до 12 доларів. В ідеалі, якщо ваша ціна за продаж коливається десь в районі 150, 180, там 300 гривень, тоді, скоріше всього, вам треба задавати бюджет в половину менше від вартості ціни за конверсію, яку ви хочете отримувати. Це важливо. Якщо ціна за клік у вас в середньому там нижче 4 гривень, також можна йти в сторону меншого бюджету. 120-150 гривень стартового бюджету також буде підходити. Да, буде збирати повільну статистику, повільно розкачуватись, але наша задача не гнати коней, а дозволити вам зібрати правильну аналітику. Якщо ж у нас ціна за клік, а ви можете це знайти в планувальнику ключових слів по вашим цільовим запитам, йде в сторону вище, ніж 5 гривень, тоді, скоріше всього, ви повинні задавати трішки вищий бюджет.
Що робити з рентабельністю? Максимальна цінність мені не подобається варіант стратегії, треба задавати цільову рентабельність. Цільову рентабельність бажано розрахувати на базі ваших показників маржинальності. Але не беріть в чисту маржу, підріжте якийсь на певний відсоток. Ну, наприклад, якщо у нас 30% маржа, правильно, одиничку, якщо ми поділимо на 30, наша точка беззбитковості буде 333%. Вірно? Так. Але ж, якщо це чиста маржа, її треба ж також зменшити, щоб не віддавати абсолютно все Google. Треба тут трішки розумно до цього підходити. Тому це може перетворитися, наприклад, в 15%, і тоді виходить точка беззбитковості зовсім іншого значення. Загалом середнє значення рентабельності для України в районі 500-600. Це середнє значення, в когось нижче, в когось вище. А з яких краще не починати з супернизької рентабельності. Ну, по-перше, займе дуже великий блок часу, щоб її підняти досить суттєво. І цей блок часу може займати більше 3 тижнів, насправді, тому що коригування рентабельності у вас повинно відбуватися на певні відсотки. Тому простіше всього буде поставити точку беззбитковості, відкрутитись якийсь певний проміжок часу і потім знижувати цю рентабельність. Тому що, відповідно до наших наблюдень, в принципі, то зниження рентабельності на це краще реагує перформанс, ніж на підвищення. Чому? Тому що на більш низьких рентабельностях Google бомбиться по більш високим цінам за клік, на вищих рентабельностях, більш низьких цінах за клік. Наша задача знайти десь якийсь середній баланс. В ідеалі не задавати там рентабельність вище 800-900%, але все може бути, ви можете спробувати задати, якщо що, підспустити. Наскільки редагувати рентабельність вниз не вище, ніж на 30%, оптимально десь на 10%. Раз десь на повний цикл конверсії. Повний цикл конверсії – це від моменту від точки взаємодії з вашим сайтом до моменту покупки. В середньому це може бути тривати 3 дні. Якщо це 3 дні, ми враховуємо, що перформанса є такий період, який називається буферний період, це коли накладується стара нова стратегія, і плюс він може тестувати щось нове, тому, скоріше всього, десь раз на 7 днів, не швидше, вам є сенс редагувати цю рентабельність. Якщо реклама не суперрентабельна, не бійтеся підняти її вище. Дивіться, <clears throat> не бійтеся коригувати ваші рентабельності різко вверх, різко вниз. Я розповідаю нюанси, коли ви прям дуже сильно хочете з цим заморачуватись. Наприклад, можна поставити 600 в середньому, стартувати, а далі вже розбиратися, піднімати чи не піднімати. Щодо бюджету, його можна залишити, якщо ви на рентабельності 600 і нижче, і якщо ціна за клік там нижче 5 гривень, залишити таким, як я написала, це еквівалент від 8 там, до 12, максимум до 15 доларів стартовий бюджет. Для чого? Ну, щоб цей паразит вчився економно витрачати ваші гроші, тому що якщо ви дасте багато денежок йому, то він їх потратить з удовольствием, але це він не зрозуміє, воно чи не воно було. Тому що Він або відразу знайде правильні АБ-тести, або не знайде ці правильні АБ-тести. Тому питання, чи ви витратите на ці АБ-тести $1000, чи витратите $10. Знаєте, якби 1900 там лишніх доларів, там 990 гріють душу інколи, щоб ви розуміли. Тому немає сенсу. Якщо ваша рентабельність вище 800%, як в даному випадку, і ціна або ціна за клік висока, то краще десь бюджет виставляти в районі там 850, можна трішки більше задавати. Тут питання лише в ваших фінансових можливостях. Порізати бюджет завжди зможете. Це так коротенько. І ще один із важливих нюансів, який я ніколи в своїх відео не відмічала, але я думаю, що варто це відмітити, тому що на оцих всіх запусках ваших перформансів інколи у вас ця помилка проскакує, хоча це варіант не норми. Це варіант не норми для вашої AI, це значить, щось уже в процесі механіки навчання пішло не так. Це значить, що передали бюджету, не бійтесь різати, до речі, бюджет. Дивіться, що далі повинно відбутися? Вона повинна в перші 3-4 дні так поступово набирати обороти трафік у кліках, поступово. Якщо вона там в перші 2 дні перевитрачає бюджет, зливає гроші, не дає конверсій, поріжте їй бюджет, не ждіть, поки вона сожре там всі, що ви даєте. Ви управляєте цим всім. Робіть зміни такі, щоб вона розуміла, що вона повинна на вас працювати, а не ви на неї. Тому не бійтеся різати, чікати бюджети, це все гнучкі інструменти. Що за налаштування я пропоную вам додати? Тому що я дивлюся, що багато, ну, на останніх аудитах, хоча не всіх, хтось з цим зіштовхується, ми не завжди це налаштування робимо, це робиться лише в тих випадках, коли видно, що AI не справляється, але все-таки, можливо, для вас це буде корисно. Це виключити частину ігрових апок. Ну, це те, що вам точно буде безпечно виключати. Заходимо в категорію додатків, Apple Store, Google їх ховає, оці геймси. І виключаємо їх усі ігрові. Але саме ігрові. Ви можете, в принципі, по категоріям цих апок пройтися, ще щось виключити, але особисто я, наприклад, не виключаю, можна виключити все, окрім там навігації, новин, шопінгу, social нетворкінгу, спілкування. Чому вайбери ті ж самі ми відразу не виключаємо? Тому що, да, з ними може бути проблема, якщо прилетить фейкове замовлення, але загалом є багато проєктів, які з Вайбера вигрібають дуже такі прилічні обороти і досить рентабельні. Тому на початкових етапах я би не рекомендувала прям виключати всі апки. Дивіться на ваш вибір. Ну, те саме по Android. Бачите, як Google їх ховає. Так раз можна і пропустити. Тому звертайте на це увагу, можна отак їх проклацати.
Виключити, це небагато насправді часу у вас займе. Якщо апки виключити, вже там відсотків 80 щось таких збоїв передбачити. Все, ось воно, контент, все є. Що ми маємо зараз? Треба пройти модерацію Merchant Center. Після цього можна заповнити платіжні дані і запускати ваші перформанси. Пам'ятайте, менший бюджет, більш доцільно, довше буде навчатися, але більш економно буде це робити. Зазвичай на маленьких бюджетах найкраще все стартувати AI-ку. А якщо у вас там висока ціна за клік, до речі, де її дізнати, заходите в планування, планувальне ключових слів, заходите, включаємо це, знайдете нові ключові слова, вписуєте ваше ключове слово, ну не знаю, що ми тут, iPhone 13, да? Переглянути результати. Обираєте обов'язково Україна мова і дивитесь ось у цьому блоці ставка для показу вверху сторінки, наскільки вона висока чи ні. От якщо вона за 5 гривень перевалює, да, то, скоріше всього, доведеться трішки більше бюджет в сторону більше задавати. Якщо низький, то можна меншу сторону. Взагалі є така стратегія, в нас дуже поширена. 150-120 гривень, бюджет, стартуємо і далі вже збираємо аналітику. Бюджет можна завжди підняти, бюджет можна завжди підрізати. Performance Max – це повноцінний рекламний інструмент, який можна запускати з нуля. Для нього не потрібна ні ДПОшка, ні пошук, ні та звичайна товарка, ні інше. Він може сам працювати, якщо ваш фід достатньо якісний. Ну і плюс не ріжте її в всіх форматах, які вам потрібні, чи в рентабельності, чи в бюджети. Не бійтеся цього робити. Ви повинні збирати аналітику тільки ту, яка вам потрібна. От це буде виступати базою даних для вашої AI-ки. Ну, всю технічну іншу складову ми вже з вами налаштували, окрім динамічного ремаркетинга. Бо не хотіли розтягувати це відео. Якщо вам потрібен окремий мануал, як налаштовувати дин-ремаркетинг через Google Tag Manager на платформі Хорошоп, пишіть мені в коментарях, зробимо окреме відео по цьому. Ну і до зустрічі у нових випусках.